Коли ви думали, що я не дивився. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви прикріпили мій перший малюнок на дверцята холодильника і одразу захотів намалювати ще один. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви погодували безпритульне кошеня біля під'їзду і зрозумів, що бути добрим до тварин – це правильно. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви спекли мій улюблений пиріг і навчився, що маленькі речі можуть дарувати велику радість. Коли ви думали, що я не дивився, я чув, як ви тихо молились увечері, і дізнався, що є Бог, до якого завжди можна звернутись, і я вчився йому довіряти. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви приготували їжу та віднесли її вашій знайомій, яка захворіла, і я зрозумів, що ми повинні допомагати одне одному. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви віддавали свій час і гроші тим, хто цього потребував, і я дізнався, що якщо маєш щось, треба ділитися. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви дбаєте про наш дім і про всіх нас, і зрозумів, що треба цінувати те, що маєш. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив, як ви виконували свою роботу, навіть коли почувалися зле, і зрозумів, що бути відповідальним важливо. Коли ви думали, що я не дивився, я бачив сльози на ваших очах і зрозумів, що інколи болить, і це нормально плакати. Коли ви думали, що я не дивився, я засвоював найголовніші життєві уроки, які допоможуть мені стати хорошою людиною. І коли ви думали, що я не дивився, я дивився на вас і хотів сказати: мамо, тату, дякую вам за все, що я побачив, коли ви думали, що я не дивлюся.